Учні, давайте створимо з вами разом контрольну точку відновлення Windows одинадцять. Для цього треба правою кнопкою мишки класнути на кнопку Пуск, знайти систему, систему. Потім пролиснути після специфікації, додаткові налаштування системи або захист системи. Клацаємо на захист системи і бачимо, що в нас доступних два диску. Recovery – це системний диск, а це диск самої системи. От його і треба вмикати. Щоб його ввімкнути, треба вибрати його і натиснути цю кнопочку «Настроїти». Для цього ми вибираємо кількість процентів диску для збереження контрольних точок. Якщо контрольних точок буде більше, ніж місця хвататиме, то старі контрольні точки будуть автоматично виділятися, а зберігатися тільки нові. Ну, залишимо тут п'ятдесят один гігабайт, цього достатньо буде. І обов'язково перемикач переключаємо на увімкнути захист системи. Натискаємо Застосувати. ОК. Що тепер будемо робити? Ми тепер створюємо точку відновлення. Для цього в системі натискаємо Створити і обов'язково якось інформативно її називаємо. Наприклад, система чиста після встановлення драйверів. Тиснемо Створити, і точка відновлення створюється. Там записуються лише драйвери і інші потрібні програми. Натискаємо Закрити.